Виконуємо практичну роботу до параграф 5 за підручником інформатика 8 класу авторів Коршунова Завадський 2025 року випуску. У практичній роботі пропонується дослідити ось таку схему на платі micro:bit. Дана схема знаходиться на платформі Tinkercad, але вам реєструватися не треба, просто можете перейти на сторінку з даною схемою за допомогою ось такого QR-коду, який у вас є в підручнику. Натиснемо тепер Simulate та дослідимо дану схему. Написано, що для дослідження схеми повертайте ручку потенціометра та спостерігайте за зміною кольорів світлодіоду. Потенціометр – це ось. Для того, щоб розпочати дослідити, натискаємо старт. Це заберемо, крутимо ручку і зверніть увагу на світлодіод. Коли ми крутимо ручку ось цю сторону, світлодіод стає горіти більш яскравіше. Тут він взагалі згорів. Якщо до самого кінця крутимо ручку назад, його яскравість зменшується. Ну і на табло видно, що є якийсь графік. Коли у нас ручка в ось такому положенні, то опір потенціометра є максимальний і сила струму є мінімальна. Значить, світлодіод практично не горить. Зараз взагалі не горить. Зменшуємо опір. В цьому випадку збільшується сила струму і світлодіод загоряється. Причому, чим більша сила струму, тим яскравіше він горить. Але якщо опір занадто малий, сила струму велика, то він може просто перегоріти. Ось так, як зараз. Тепер ознайомимося зі складеним кодом. Натискаємо сюди код. Ось такий у нас є код. Пропонується дати відповіді на деякі запитання. Ну, перше, які дані цифрові чи аналогові отримує змінна reading. Змінна reading ось. І ось тут написано read analog pin P0. Тобто зчитується аналогове значення з піну P0, і дане значення присвоїться змінній reading. Тобто записуємо його у змінну reading. Команда plot bar graph будує аналог гістограми на табло. Ось те, що зараз ось тут бачите на табло на платі micro:bit яскраві такі точки, то якраз і це і є ось ця гістограма. Висота графіка пропорційна значенню з P0, значенню напруги, максимальне значення 1023. Якщо на P0 мала напруга, то і графік малий.
Якщо висока, ближче до 3,3 вольта, то світиться вся колонка. Повертаємося далі до коду. Ось тут write analog pin P1 to read analog pin P0. Зчитується аналоговий сигнал з піна P0 і записується, тобто відтворюється на піну P1. У нас до P1 підключений світлодіод, отже, він буде світитися за яскравістю, що відповідає значенню з P0. А сам пін P0 отримує напругу. Зупинимо симуляцію. Ну і на цьому практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!